На таку посаду, не нужну в нашому лісгоспі. Вона не, ну для чого вона?
Ну, дивіться, це питання компетенції тих, хто це призначає, і тих, хто це затверджує. В даному випадку я не буду з цим розбиратися, ну, принаймні в вашому колективі. Це іншого роду питання. Хто призначив, чому призначив. Я би хотів мухи від котлет відділити. Мені важливо, чи людина виконує, чи не виконує свої обов'язки, і виконує правильно, не виконує правильно, отут розібратись. І чи є якось повага чи не повага в колективі. Оці питання мені важливі. А правильно, неправильно призначили, хай призначає, хай приймають рішення ті, кому це положено в даній ситуації. Тому е, от я це би хотів почути, як виконує свої обов'язки директор, як виконує свої обов'язки перший заступник, чи вони допомагають, чи вони заважають, хто йде в конструктив, хто йде в деструктив, чи така система вас влаштовує. От така постановка питання. Да.
То він вже не перший заступник, просто заступник.
Заступник, так? Ну я, я не бачу штатного розпису.
Да. Ну і я в двох словах ще добавлю. Значить, всю техніку, яку він брав в руки, він її повністю ложив на груді, новий УАЗ був положив, там де, ще декілька машин, тобто сам за рулем оце їздив, вибирав де що краще, куди направити цих злодіїв. Повірте, що це так було. Він не допомагав лісгоспу, а тільки в своїх корисних цілях.
Будь ласка.
Ну, я думаю, підтримую, підтримують мене всі в тому плані, що <clears throat> якщо говорити про Олександра Анатолійовича як про людину і керівника підприємства, то в ньому ці риси злилися, будемо казати, доволі таки паралельно. Ніхто е, без крику, весь процес іде тихо, без ексцесів. Я працюю тут давно, тому маю право на це говорити. Е, а якщо вже говорити сугубо з моєї колокольні, е, з посади <clears throat> провідного інженера охорони праці, то глибоко вдячний. Я думаю, не, не дадуть мені збрехати, що всі, які е, вопро-, питання стояли е, від спецодягу, закінчуючи там молоком і тими спреями різ-, різними, е, все директор, якщо не сьогодні, то максимум завтра, але все, так сказати, е, підписував і все йшло до людей. А якщо е, за цю посаду говорити, то я вже в лісовій галузі працюю з вісімдесят другого року. Ну, колись був інженер охорони лісу, потім вели інженер захисту лісу ще. Нашого заступника з охорони захисту лісу я такого не знаю. Щоб тільки от колотити от це все, я вважаю, що це.
Ну така ж, є колотнеча чи нема? Я щось не можу зрозуміти.
Є.
Колотнеча в колективі є?
Колектив колотиться, да, колектив колотиться. І багато не знають навіть завіщо.
Так, всі так думають? Чи, чи я щось... Бо мені, в мене створилось таке враження, що нічого немає. Люди сидять і не розуміють, чого ми приїхали.
Ми, можна я скажу?
Я навіть...
Откуда ми
Ми
Да, будь ласка.
можемо знати, що там вверху робиться?
на нижньому складі про це нічого не знаємо.
Откуда ми знаємо, що вверху робиться?
Ми приходимо, ми робимо свою роботу, нам за неї платять. І цей директор
Ні, це я це... Я...
Нам зарплата вовремя
один із багатьох.
Чекайте, чекайте.
платиться, те дається, а що вверху робиться, то хто його знає. Що ми туди ходимо?
Ну... Тобто ви вважаєте, що проблеми наразі немає?
Ні, ну,
У нас до директора ніяких претензій абсолютно немає. Ми тільки боїмося, аби його не зняли.
Да. Це
Оце ми переживаємо, щоб, щоб нічого, на, нас все, все добре, ми працюємо, ми всім забезпечені. І тут не знайдеться людини, яка б щось погане вам про нього сказала. Ніхто не скаже вам. То є, значить, хтось там одна чи, чи дві, чи скільки, от є, що це все.
Ні, ну, ме- раз я приїхав, зрозумійте, раз я приїхав з такою місією, значить в мене є підстави так говорити.
А в нас все добре. Це не проста людина вам написала.
Так.
Ніхто із цих сидячих не, не, не міг на директора поскаржитися. А той, хто пише, знає, куди він пише і чого він добивається.
І в яку сторону?
І в яку сторону?
Будь ласка.
Я роблю сторожем на складі. шістдесят, по всіх роботах проробив, шістдесят восьмого року я роблю. Ну я проробив, я ще такий директор не бачив, що такий добрий був директор.
Це правда.
От. А вон приїхав той, що пише, приїхав на склад з водо- водовозом машиною і грузить е, проволоку на те. Я прийшов йому давай замечання, йому, а що тебе не ясно мене? А хто я знаю, хто ти такий? А він приїхав ще з автоматом, розповів, я знаю, хто пише, хто що робить. Я сам не штатний сотрудник уголовного розыска. Я то пройшов таку школу, що тридцять років пройшов школу. І він пішов мені тут доказує правоту. Його треба, що він пише, наказати до криміналу, щоб він сидів по життю в тюрмі. І не колотив туди склад. А як заберу директора, будемо бастувати.
Будемо
Да,
Що, я що? Що хочете робити? Я правий хлопець, я в очі сказав, будемо бастувати, заберете директора.
Що таке
Дякую.
Що як не сидить? Чому ви мовчите?
Зарплаты вовремя платятся.
Що нам ще треба? Такого директора, я шістдесят восьмого года. Тут старшого робочого немає, як я. Я шістдесят восьмого года роблю.
Хто ще хоче додати? Я почув, дякую. Хто хоче додати, говоріть. Я хочу слухати.
Я працюю вже це одинадцятий директор мене. Ну такого ексцеса, як зараз проходить між Бондарчуком і Антонічуком, я ще не бачив. Визвали Антонічука по, на профсоюзний комітет. Він приїхав, це було понеділок. Зібрали от десять чоловік сидить, десять членів і голова профкому. Сидимо. Директор він почав таке розказувати. Якщо у вас є підстава, що там директор гроші давали, чи ще хто щось він брав, то є, кримін... є прокуратура, пишіть саме, скарги. І почав саме при членах, це ж молодший мене, всі дівчата, хлопці сидять, він розказує, що тебе ногами вперед винесуть, тебе закопають. Це при людях це можна таке казати. Якщо у вас які є неполадки вдвох, то ви між собою там розбираєтесь. Ну, людей втягувати і цю колотнечу робити, і писати скарги, що хтось в чомусь винуватий, ні.
Я думаю, що і дійсно я приєднуюсь до того, що заступника по охороні захисту лісу, у нас два інженери по охороні захисту лісу є. Я думаю, вполне не справляються. Є головний лісничий, є лісовий відділ, є люди, які займаються цим питанням. Наш той заступник, не встиг прийти заступник, дайте машину, дай водія. Ну, чи ще зарплату ж добу треба дати йому, щоб не було менше до директорської. А так, колектив, ось я вже сорок років працюю, колектив постійно. Ну є саме негаразди, ну не владнується. Владнується колектив. З директором, з заступниками, з інженерами, з всіми працівниками. Ну такого я ще, я вам скажу, що не бачив. І я думаю, що він конець на цьому не зупиниться. Це суди були, це понятно. Ми це розуміємо, що він подасть на суди сам, що його незаконно звільнили. Ну, такого посади заступника по охороні захисту лісу, я думаю, що в лісгоспі і всіх лісгоспах я і не бачив, і його не повинно бути.
Дякую. Будь ласка, ще, будь ласка.
Ще один штрих до попереднього виступу. У нас <clears throat> півгодини назад закінчилися змагання вальників лісу. Я в плані того готовився, підходжу до директора на касі обновляти. Говорю, інфляція, т д, т п, як там. Ставте, Васильович, по п'ятсот, хай люди получають, вони заслужили. За перше, друге, третє місце я добавив по п'ятсот, люди довольні. В плані.
Будь ласка, хто хоче ще говорити щось? Чи є люди, які можуть сказати, що директор не влаштовує їх по роботі і процес організований неправильно, якісь застереження?
Людей немає. І пенсіонерам, і він нікому нікому нічого не відмовляє. Прийде пенсіонер, треба на ремонт, він і то лісу відпише, і досок, і матеріально грошами через профком допомагає. Таких людей не знайдеться, щоб сказали, що і кредити, ось у нас на складі п'ятдесят чоловік кредита надав по десять, по двадцять тисяч.
У нас ніколи такого не було.
Такого ніколи не було в житті, ніхто не давав, ні один директор.
А відносно заступника, яка тоді мова?
То ми з ним взагалі ніякого контакту немає. Ми, ми
Він приходить сюди тільки тоді, коли йому щось треба.
Останній раз год назад. Я бачив його год назад. Це що тобі заганяв? Тобі заганяв.
Що, що, що відносно дубів, скажіть, будь ласка?
Люди його, люди його знають, що він дуби заганяє.
Оце, оце в нас так про нього йдеться, що він в лісі вибирає.
Валік, який заганяє дуби.
Оце комлі їдуть в сторону, а остальне
А кусти на склад їдуть.